Я вже думав, ти мене не здивуєш.
Класний фетбайк, це вже точно як мотоцикл.
На нього ж права треба.
Ні, на нього права не потрібно. Тут мотор на 750 Вт.
А на скільки потрібно тоді?
Права потрібні від 3 кВт. Тоді він рахується як мотоцикл.
А як він. А як цей буде їхати?
Це їде зі швидкістю 45 км за годину максимально. Мотор тут на 750 Вт, дуже потужний.
І скільки він зможе проїхати так?
Проїхати зможе в районі 80 км. Заявлено виробником 90-130, ну реально тут встановлено 20 ампер на годину, то десь 80 км.
Це якщо ногами педалювати ще.
Без допомоги педалювання. Якщо ще допомагати ногами, це буде більше сотні.
А це ж як з Києва в Житомир десь, да?
Десь так.
Ага. А як тут дивитися швидкість?
Швидкість тут дуже просто, класний встановлений монітор кольоровий. Показує швидкість, також пас-система показує загальну дистанцію, пробіг, стан батареї.
Тут такі бачу класні колеса.
Колеса тут потужні, спиці посилені, колеса 26 на 4 дюйма.
А таку резину десь знайти потім можна?
Так, резина камери продається в всіх магазинах, у нас теж вона є у вільному доступі.
А амортизатор тут бачу чорний, незвичайний такий.
Амортизатор тут вилочка, вона алюмінієва, класна. Вона блокується і регулюється по жорсткості.
А що це за номер такий пробитий тут?
На кожному велосипеді є свій серійний номер, що не дай Бог вас його вкрадуть, щоб можна було його знайти по цьому номеру.
А я можу десь вживу подивитися, приїхати на нього?
Так, можна приїхати, подивитися в нашому магазині «Велокрай». Знаходимося ми Братство Тарасівців 12А. Працюємо кожного дня з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних.
І відправка по країні є.
Відправка по всій Україні коштує десь приблизно 1500, якщо це відправляється в коробці. І також відправляємо за кордон.